Яку територію Херсонщини вдалося розмінувати цього року?
А наразі Україна є найбільш забрудненою країною в світі.
Тобто розмінування дуже повільне.
Наскільки складний і дорогий цей процес?
Від 3 до 5 мільйонів гривень на один гектар.
Ми там майже знаходимо все, що можливе, все, що використовував ворог.
Скільки років потрібно для розмінування Херсонської області і України загалом?
Ця проблема, вона на десятки років прийшла в наше життя.
Звільняється лівобережжя, більшість сил туди переїжджає для
Для цього потрібна, це ціла армія машин розмінування.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Сільськогосподарські землі залишаються пріоритетними для розмінування в Україні. Упродовж листопада, попри ускладнення погодних умов, було обстежено понад 17 тисяч гектарів території аграрного призначення. Про це на початку грудня повідомило Міністерство економіки України на урядовому порталі. У межах виконання плану пріоритетного повернення сільгоспземель в експлуатацію найбільше площі обстежили у Херсонській області – 12 тисяч 400 гектарів. На Харківщині за місяць піротехніки опрацювали понад 3,5 тисячі гектарів сільгоспугідь. Більше ніж 1300 гектарів обстежили у Миколаївській області. Херсонська обласна військова адміністрація наприкінці листопада повідомила, що загалом на звільненій території області сапери обстежили 143 тисячі гектарів, із них 120 тисяч – це землі аграрного призначення. На цих територіях виявили та знешкодили 128 тисяч вибухонебезпечних предметів. Крім того, минулого місяця стало відомо, що Український Ощадбанк надаватиме аграріям кредити на розмінування полів. Сільгоспвиробники на деокупованих територіях та у зонах, наближених до бойових дій, можуть отримати до 150 мільйонів гривень позики на оплату послуг сертифікованих операторів протимінної діяльності. Керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, що станом на середину грудня у регіоні розмінували 155 тисяч гектарів земель. Тобто відповідні бригади опрацьовують приблизно 500 гектарів на день.
За ті громади, які віддалені від берега, і чим більш віддалені, тим більш там розміновано. Ну, тобто частина і Білозерської громади, Чорнобаївської громади, багато дуже розміновано в Чорнобаївській громаді, Кочубеївська, Високопільська, там також дуже багато, Калинівська не так багато, але тут там зараз також будуть посилення розмінування. На жаль, поки ще не можемо працювати на узбережжі, тому що там небезпечно, і коли вже відкинемо росіян хоча б на 30-50 кілометрів від берега на лівобережжі, то вже тоді зможуть наші вибухотехніки, піротехніки та сапери працювати і на узбережжі. Там дуже багато роботи, дуже щільне замінування, і в тому числі і багато підірваних ліній електропередач, які треба відновлювати.
Деякі фермери самостійно організовують розмінування своїх угідь. Втім, важливо, аби вони співпрацювали з ліцензованими компаніями, зазначив речник.
Перш за все, хотів би зазначити, що треба користуватися ліцензованими операторами для того, щоб, якщо ви хочете і отримати потім компенсацію за це від держави, і також, якщо ви не хочете мати проблем, якщо ви там в разі підриву, такі варіанти також були, випадки, точніше, в разі підриву такого чорного, можна сказати, сапера, потім проблеми виникають саме у тієї людини, яка його винаймає для того, щоб розміновувати свої поля.
Зараз вже розміновано приблизно чверть території правобережної Херсонщини. Перед посівною кампанією цей показник становитиме 30-35%, прогнозує Олександр Толоконніков. Загалом на розмінування цієї частини області потрібно 4 роки, якщо дотримуватися темпів, які є зараз.
Також чули про десятиліття, але при збільшенні кількості бригад за рахунок того, що навчаються, виділені кошти центральною владою на навчання нових бригад, також підключаються міжнародні фонди, які закупають техніку сучасну, яка прискорює цей процес. Я ще раз кажу, що ми ось бачимо, що 150 ми наразі маємо за рік. Але ми ж також розуміємо, якщо коли, точніше, звільняється лівобережжя, більшість сил туди переїжджає для того, щоб логістичні шляхи розмінувати, щоб розмінувати критичну інфраструктуру, під'їзди до критичної інфраструктури. Тут буде зменшення кількості бригад, і тоді знову може збільшитись термін розмінування правобережжя.
Керівник Асоціації фермерів і приватних землевласників Херсонщини Олександр Гордієнко розповів новинам Приазов'я, що навесні цього року майже щодня траплялися випадки, коли фермери разом із технікою підривалися під час роботи у полі. Потім багато хто вирішив не ризикувати і дочекатися розмінування або здійснити його власним коштом.
Я в своєму господарстві повністю розмінував більше тисячі гектар. Розмінували ми і ще почали цю працю з січня місяця, і до травня ми це зробили, підготовили поля і повністю господарство засіяло. Ну, ми це робили за рахунок своїх сил, ну, з допомогою військових. Правий берег дуже замінований, ну, реально дуже. Я вам скажу, в мене в господарстві там чуть більше тисячі гектар, ми убрали більше 3000 мін. Ну, можете тут тільки порахувати, ну, скільки там тисячі тонн, не штук, тисячі тонн. Ми убрали противотанкові, які, ну, реально вони дуже небезпечні для роботи, тому що як наїжджає трактор, то немає на трактора, на людину. Проти піхоти там трошки легше, ну, попсують техніку, ну, тож люди живі.
Через мінну небезпеку не всі аграрії зможуть працювати на своїх землях наступного року, прогнозує керівник асоціації.
Я ж їздю, дивлюся по об'ємам, ну, відсотків 30, думаю, вже готові працювати землі. Скільки це должно бути бригад, щоб повністю розмінувати. Ну, що буде це швидше і більша територія, це однозначно, тому що вже кошти виділяються, спілкувалися із заступником міністра, то вже і кошти в бюджет передбачені на розмінування.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, які території Херсонщини є замінованими і як швидко відбувається процес розмінування. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Ми також поспілкувалися із представниками компаній, які опікуються гуманітарним розмінуванням в Україні, і запитали про особливості їхньої роботи, зокрема і на Херсонщині. Голова операційного департаменту «Хало Траст» в Україні Денис Головецький розповів, що у цьому регіоні організація працює із квітня 2023 року.
Процес гуманітарного розмінування, він завжди починається з нетехнічного обстеження. Тобто наразі ми поки що фокусувалися з нетехнічним обстеженням, і ми обстежили наразі 46 населених пунктів. Із цих 46 населених пунктів розмінування буде потрібно проводити з 44. Тобто майже 95% населених пунктів мають різні типу боєприпаси. При нетехнічному обстеженні та після нетехнічного перед початком розмінування ми використовуємо дрони для того, щоб виявити усі боєприпаси, які знаходяться на поверхні. Це робить, це, по-перше, наразі для того, щоб зробити процес розмінування більш безпечним, тобто ми розуміли, що ми потрібно розміновувати, і, по-друге, для того, щоб зробити процес розмінування найбільш ефективнішим, для того, щоб ми розуміли, є ділянка якась, наприклад, 10 гектарів, і ми розуміємо, де концентрація тих самих мін чи боєприпасів на цій ділянці, для того, щоб зробити процес розмінування найбільш ефективним, найбільш прискорити його. Стосовно іншого розмінування, ну, звичайно, різні детектори, які Залежить від типу боєприпасів. І також ми використовуємо різні механізовані машини для того, щоб зробити процес розмінування знову ж швидше та безпечніше.
Для того, щоб працювати на Херсонщині, бригади з розмінування змушені їздити із Миколаєва, розповідає спікер.
Коли ми відправляємо наші групи розмінування, саме базове питання, як житло, ми не можемо знайти житло, бо, по-перше, велика кількість будівель зруйнована, друге, це велика кількість переселенців з того ж самого Херсону та навколиць Херсону, тобто люди переїжджають від лінії фронту, яка зараз знаходиться, як воно є, і вони переїжджають на ближайші населені пункти, тобто ті будівлі, які залишились, ми не можемо їх найняти для нашого персоналу, бо саме ви розумієте, яка ситуація. Тобто наші групи їздять з Миколаєва кожен день, доїхати до деяких населених пунктів, це витрачається велика кількість часу на дорогу.
Деякі території Херсонщини заміновані дуже щільно із використанням різних типів боєприпасів, що також уповільнює процес розмінування, каже Денис Головецький.
Є комбінація, тобто є боєприпаси, які на поверхні, є боєприпаси під поверхні, і залежно від кожного типу цих боєприпасів використовуються різні типи розмінування. А якщо ми кажемо про Херсонську область, то ми там майже знаходимо все, що можливо, все, що використовував ворог. І як в ітогі, тобто розмінування дуже повільне. Звичайно, що в наступному році будемо більше, тобто ми поки що фокусувалися на Миколаївській області, але Херсонська буде також, бо там відсоток замінованої і щільно замінованої території значно більше, бо ця територія була під окупацією майже 7 місяців, тобто ми розумієте. І стосовно того, що забруднено, ми вже знайшли в Херсонській області 27 ділянок, які потребують розмінування, і загальна площа цих ділянок 640 тисяч квадратних метрів.
Керівник компанії оператора протимінної діяльності Ukraine Demining Services Олександр Лієв розповів новинам Приазов'я, що загалом в Україні забруднено 174 тисячі квадратних кілометрів. З них 40 тисяч вже деокуповані і можуть бути розміновані.
А наразі Україна є найбільш забрудненою країною в світі. Основне забруднення – це навіть не стільки міни, хоча міни – це надзвичайно важлива проблема, а також це ті боєприпаси, які не розірвалися. Ну, як відомо, ми практично на початок війни мали на озброєнні радянські зразки зброї, і практично всі снаряди, які На той момент мала Україна, це були радянські зразки, радянські снаряди. Так само і наш ворог, він мав в основному радянські зразки. І перший рік війни фактично ми відстріляли один в одного майже більше 20 мільйонів артилерійських пострілів. І ці постріли мають такий великий відсоток, до 20% цих снарядів не розривається. Їми забруднена наша земля.
Процес розмінування має технічні складнощі, що впливає на його темпи, розповідає експерт.
Розмінування вручну – це дуже тривалий процес. Один сапер проводить розмінування в день 50 квадратних метрів. Тобто він повинен до кожного сантиметра землі ставитися як до імовірно забрудненого. Тому він іде дуже обережно і кожен сантиметр ставить під підозру. Темп просування такої саперної групи, грубо кажучи, це мінімум 25 діб на роботу групи з 8 людей, яка розміновує гектар. 25 діб, 1 гектар – це рівненької аграрної землі. А якщо це лісосмуга чи ще щось таке, то ці цифри виростають в декілька разів. Також нестача самих саперів. Наразі для того, щоб розмінувати, як я сказав, група це в середньому 8 людей, і в неї йде місяць на гектар.
Також існує механічне розмінування машинами. Воно досить дороге, оскільки одна машина коштує від 500 тисяч доларів, каже Олександр Лієв.
Але і машина проходить гектар максимум за один день. Тобто машина може за 6 місяців розмінувати обмежену кількість гектарів. І працює машина не повний робочий день і не кожен день, її треба переміщувати. І наразі за міжнародними стандартами можна використовувати машини тільки роботи, які дистанційно керуються. Технічна проблема полягає в тому, що дуже потрібно багато ресурсів. Наразі взагалі, за даними Міністерства економіки, в Україні в гуманітарній сфері лише 3 десятка машин. Тобто 3 десятка машин можуть розмінувати дуже обмежену кількість гектарів за рік. А для того, щоб розмінувати той обсяг, який я сказав на початку, 40 тисяч квадратних кілометрів, тобто 4 мільйони гектарів, це для цього потрібна це ціла армія машин розмінування.
При розмінуванні земель потрібно враховувати економічну доцільність цього процесу, додав експерт. Крім того, Україні потрібно створювати свої технології, які дозволять здешевити і пришвидшити розмінування.
У Франції досі є землі, які заміновані і забруднені війною, Першою світовою, і економічно недоцільно визнано їх розмінування, бо вартість одного гектара наприклад, механічного розмінування, коштує приблизно 250-300 тисяч гривень на один гектар. А вартість ручного розмінування, у зв'язку з тим, що просто беремо середню заробітну плату, скільки люди там працюють, і амортизація їхнього обладнання, це займає від 3 до 5 мільйонів гривень на один гектар. Коли в Україні земля аграрна коштує 1,5-2 тисячі доларів, то 6 тисяч доларів за механічне розмінування і майже 100 тисяч доларів за ручне розмінування – це дуже великі кошти. Але я впевнений, що ми повинні зосереджувати увагу на тому, щоб створювати свої механізми розмінування, створювати українські машини розмінування, які будуть значно дешевші, ніж європейські, створювати свої технології розмінування сучасні, які будуть кращі, ніж європейські і світові. Ми можемо, ми здатні на це. І ми тоді зможемо значно пришвидшити цей процес. Але в будь-якому випадку ця проблема, вона на десятки років прийшла в наше життя.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.